За чоловіками 85% управлінських посад в компаніях. Для України це звичайне явище, адже тільки 20% вітчизняних роботодавців готові пропонувати жінкам, які хочуть поєднувати кар'єру з родинними обов'язками, гнучкий графік. Жінок на роботі дискримінують частіше, ніж чоловіків.
Женщины, которые имеют детей возрастом до 3 лет, привлекались к тем работам, работающие женщины, которые не должны были использованы. Это говорит о том, что далеко не все работодатели, зная статьи Конституции, зная закон, выполняют его.
Кімнати для малечі мають усього 3% компаній в Україні. Через це більшість жінок не можуть поєднати виховання дитини з роботою і працюють переважно на низькооплачуваних посадах – касирами, у сфері послуг, підборі персоналу та соціальній сфері.
Работодатели часто знают, что если ты хочешь, чтобы человек работал долго и стабильно и не очень задорого, это девушка. Если человек, который быстро попросит повышения зарплаты, это мужчина. Потому что корни, с моей точки зрения, кроются в том, что мы знаем, привыкли, понимаем и ожидаем от мужчины того, что он будет кормить семью.
Штраф роботодавцю-дискримінатору смішний – 1700 гривень, тоді як, приміром, у Словаччині можуть стягнути до 2 мільйонів євро. В Держінспекції кажуть, в незручностях роботи частково винні її підлеглі, адже тільки кожен третій наважується просити у роботодавця поліпшення умов праці.